Так, пробуємо першого окунця піймати. Тут така ямка цікава. Опана. Зламався спінінг мій на окунця. О, взяла! Та ти шо? Яка щука була! Яй-яй-яй, мабуть, що з кілограм точно. Як так? Друзі, привіт всім! Вибрався нарешті на риболовлю. Давненько вже не був, десь тижні два, мабуть, не був. Ну так, щоб ціленаправленно на рибалку їхати. Один раз виїжджав там на годинку, одну щучку зловив і все. А сьогодні вже так ціленаправленно їду на риболовлю. Погода у нас дуже похмура, дуже тепла ніч сьогодні була, сім зранку було, сім градусів тепла. Тому ще такі останні теплі дні, бо вже далі, бачу, через тиждень будуть морози. Треба пробувати щось піймати. Сьогодні я не сам, да, Барсик? О, дивіться, хто зі мною сьогодні, Барсик поїхав в похід. Да? <clears throat> Сьогодні хочемо спуститися по, по річці Стохід нижче тако по течії на кілометрів чотири-п'ять. І там попробувати половити щуку. Можливо, навіть більший акцент на окуня робити. Хочеться десь окунця половити, знайти. Ну, але я думаю, що не втримається і попробувати половити щучку по ямках. Тому все, буду вирушати, тому що <clears throat> день зараз такий дуже короткий, не встигнеш нічого зробити, десь ворухнутися і вже, як кажуть, і вже вечір. Дивіться, скільки води в човнові, давненько я вже ним не плавав, не виливав з нього воду, але ще не дуже багато, я б сказав. Я думав більше. Буду зараз виливати воду і відправлятися. Не стаю навіть зараз розпаковувати спінінги. Думаю, десь дорогою це зроблю. Буду зараз пливсти, поки зовсім не буду ловити. Думаю, кілометрів два я пропливу. Не буду пробувати навіть ловити. А вже коли поїду туди далі, там вже буду пробувати десь, можливо, щучку кидати по ямі і окуня ловити. Тому все, будемо їхати, бо день дуже короткий, дуже короткий день. Дуже помітно, що вода піднялася дуже сильно. Легше пливсти стало набагато. Менше човен чіпляє траву. Але весло чую, що дуже тяжке. Десь накисло в воді. Ах, які гарні місця на щучку. Але я не буду тут ловити, бо тут останні рази в мене не ловилась щука. Навіть не хочеться часу тут дарма витрачати. А Барсик, їдемо вже на якесь інше містечко.
Так, виїхав я на річку, де буду зараз пробувати піймати щуку. Вона така широка трохи, дуже багато зілля. Не буду дуже багато тут обловлювати, а так саму таку голодну позабираю і все. Туди кину, туди кину, так. По разу, думаю. Можливо, якась щучка десь вийшла на полювання. Не знаю, чи так вийде в мене, щоб не кидати довго. Тому що такі місця, що хочеться все обкидати. Би знав, що тут щучка є голодна. От два закиди зробив. І жодної покльовки немає. Третій. О! О, була покльовка. Точно була покльовка. Зараз перезакину, тому що зілля тут. Щось там пробувало взяти. А це говорить про те, що щучка, можливо, можливо, що щучка й активна навіть. Ну, друга, друге. Ага, не хоче друга. Ну, щось було там точно. Зілля. Але не хоче добирати. О, тут лебеді плавають, та це труба. Ай-яй-яй-яй. Це халепа. Просто халепа. Спортили мені річку, можна сказати. Фух, друзі, вдалося мені обігнати лебедів. Ось ще на цій ямці я їх обігнав. Тому всі наступні спереду, я думаю, що можна буде пробувати на щучку ловити. Да, Барсик? Стільки ми їх обганяли довго. Там на одній ямці вони розділилися. Два пішло вправо, один пішов по моїй річці вліво. Але і він довго не плів вже. Побачив, що ті пішли в бік, розвернувся і за ними. Так. Може бути, що зараз щука вийшла на переміли. Дуже тепло, вона вийшла по... покормитися.
Ще одна така ямка більша, де я спробую піймати щуку і буду далі знову їхати без зупинок, поки не заїду в місце призначення. Може ще проведу. А, там зілля. Занадто кинув до берега близько. Поки човен помаленьку рухається, я кину. Таке місце гарне. Трошки мілке. Ну, але пробував, та й вже буду знати. Який тут уклон води. Нахил сильний. О! Як в берег ударяється і йде туди. Дуже течія сильна тут. Починається, видно, береги дуже тверді. Так, друзі, ставлю я якісь приманочки. Маленькі на окунь. О, такі от вісти буду ставити. Всякі. Так. Є з офсетним крючочком. Так, пробуємо першого окунця піймати. Тут така ямка цікава. Опана. Зламався спінінг мій на окунця. Десь був, видно, надломаний. Ех ти. Халепа яка. Та ти що? Десь видно він лопнув, можливо, я його десь придушив при транспортуванні. От тобі й маєш. Наловив окуня. Ти скажи. Фу. Сталася така ситуація непередбачувана. Поламався мій спінінг, подарунок від Миколи. Був гарний спінінг. Ой, досадно. Шкода. Ну, у мене є чайок. У мене є чайок, я зараз поп'ю чайку і буду їхати, значить, ловити щуку. Я думаю, що мені ще вдасться до вечора піймати якусь рибу.
Ай, чайок зробив із чорниці, листя. Такі лікувальні трави. Скільки багато у нас всього під ногами, да, росте, мох всякий, чай, ягоди, всякі, всяка трава, зілля і так далі. А ми купляємо якийсь там з Китаю чай. Тянь-шань чи ще щось, не знаю чому. Невже він краще, ніж наш? Можете написати, хто знає. Ай, вакак, у мене така термокружка, кружка дуже тримає добре. Дома налив теплого. Вже тут, а поки плів відкривав, щоб прохолонув і ще гарячий. Ай. Ладно, будемо їхати далі. Подивлюся, яка година. дванадцять годин. Що ж, Барсик, поїхали ловити щуку. Як в старі добрі часи, да? Просто щуку. І все. Пливу приблизно вже хвилин сорок такою річкою. Проплів я саму важку дистанцію. У мене зараз десь є ще з собою трохи каші. Я думаю, що я перекушу і тоді буду вже починати ловити рибу. О, в такому салафановому мішочку. Хліба є кусочок. І кашка із подливою. Ну, сьогодні в мене була така екстремальна риболовля. Кілометраж такий я проїхав. А, дивіться, яка кашка там з м'ясом, з підливкою. Зараз я її закину в рот. Підкріплюся трошки і далі поїду. Я думаю, що я ще до вечора зловлю щось. Барсик? Тобі запахніло? Зараз я поїм, потім ти. М-м. Тепла каша така. Добре, тепленького поїсти. <clears throat> Взяв йому ніякої тарілочки, попробую накидати мішечок йому до хліба. О. Головне, щоб він з мішечком не з'їв. Подивитися.
Хоча не факт, що він взагалі захоче їсти таку їжу. Барсик, ходи. На, їж, на. Ходи. Бери їж, або ходи. Барсик, їж, чого не їсиш? Бери їж, бери. Не хоче Барсик ще їсти. Я думаю, трошки поплаваємо, тоді схоче, да? Так, ну що ж, будемо пробувати. <clears throat> Я почув, що там спереду, мабуть, знову лебеді плавають. Вони били крилами по воді. Я думаю, що вони там. Так, щуки, давайте, бо я вже поїв. Пора вам їсти ловити, ну. Ні. Немає нічого. Це дивно, такий поворотик. Ямочка гарна. На поворотику трошки є. А, в смислі, те що було? Ціля. О! Взяла! Та ти що? Яка щука була! Яй-яй-яй, мабуть, що з кілограм точно. Як так? Та це капець. Як вона так не вчепилась? Та ти що? Ух, адреналінчику за... задала вона мені. Ну давай ще раз, може вона не поняла, в чому справа. Що, скоріш за все, що поняла. Зрозуміла. Та ти що? Будь. Да. О, взяла! Хех, відпустила. Ну, це невеличка була, з хвостом зачепленим навіть. Хапнула. Друзі, нарешті попалася. Шнурок хоча би. Ех ти шнурок. Іди сюди. От такий от шнурок попався. Друзі, о. Перший сьогодні. Можливо, й останній, не знаю. двісті п'ятдесят грамів. Хай пливе собі, да? Нарешті. Ха, перша рибина. Не знаю, тут в закуток як кинеш ту траву, там зразу поверху вискакують. Апарати такі. Зараз, о, нічого нема. Ще нічого нема.
Чи то риба така стала друга? Чи що? Барсик, що ти думаєш стало? Бог його знає, що воно стало. Ну, риба не клює. Собаки такі цявкають десь в селі. Вон там зліва, бачу, пішла щучка. Десь поверху видно. Тільки в другу сторону зовсім. Від приманки. Я із біди. Чого ти від приманки йдеш? Ти приманку лови. Видно, думає. О, о, не поняв. Взяла. <laughs> Ти дивишся, взяла. Барсик, ти це бачив? Ще один шнурок. Ще один шнурок клюнув. Все-таки ще один клюнув. Хай пливе. Ну, шнурки. Шнурки як то попадаються зрідка. Все, остання. Остання ямочка. Або то буде, або то вже буде без риби. Ну. Ой, ти брала. Та ти що? Хтось брав. Сто процентів. Що хтось брав? Ще разок. Значить. Ну, але щось, мабуть, невеличке, бо так декілька разів крунулося і я відчув, що воно щось невеличке.
О, удар був! Був удар десь на дні. Невже, ну. Щось, мабуть, невелике, хоча. Хоча щось непогане навіть. Ой, зажимаю ручника. Ну така. Невелика, але піде. Піде, як для, як для дня без риби. То це доволі така й непогана, я б сказав, дивіться. Ну. Ох ти ж. Ох ти ж. Барсик, що скажеш на таку щучку? Все-таки, все-таки вона нас порадувала. Дивіться, яка гарна покраска в неї. Жовтенька. На дні десь. Клац і є. Але й гарна щучка. Все, відпускаємо. Тут їй грамів триста-чотириста більш не буде. Давай, мала. Так, нікому не розказуй там, що ти бачила. А я зараз ще спробую взяти. От і все, рибачки. Закінчили рибалку. Не знаю, ну сьогодні дуже тяжко було рибалити, тому що дуже багато проплів. Кілометрів, мабуть, до десяти. В основному плавав, мало ловив, тому така рибалка була. Вдалося зловити три щучки, ще декілька сходів. Поламав спінінга і натомився. От така рибалка. Нічого, я думаю, що можливо я ще до льоду виїду, можливо, візьму кружки і спробую на кружки порибалити. Ну, але це тільки я так планую собі, не знаю, чи, чи вдасться, чи не вдасться. Вже через тиждень передають морози, то можливо замерзне лід, то вже буде риболовля з льоду. Таке то воно. Тому все, друзі, дякую всім за перегляд. Буду їхати додому. Барсик вже свою кашу з'їв, видно, виголоднився трошки. Я то там йому купляв, там є вдома куплені ті всякі штуки. Чотири лапи і так далі. Але він є також не завжди хоче їсти. Перебирає. Ну все, буду їхати додому.